Роки Володимира Зеленського ще не закінчились. І як він сказав, я пишаюся, що мій народ мене не покинув, не розвернувся спиною і нікуди не втік. І це були дійсно його слова, там хтось запитував, де це він сказав, що він йде на другий срок, ну, в такому плані. Слухайте до кінця.
Ще не закінчились. Через воєнний стан вони продовжуються. Я не можу оцінювати свою діяльність. Мені здається, що це просто ну, не дуже етично. Я думаю, що погляд завжди справедливий десь збоку, а, трішки. І я не буду сперечатись з цим поглядом, якщо чесно, і, і не збираюсь. Справедливість, вона завжди, вона завжди десь посередині. Я радий, що ми не закривали очі на всі ці виклики. Я радий, що я дивлюсь на це прямо, і я дуже радий, що я ж, ж, я президент такого народу, який також не обернувся спиною, нікуди не побіг, а відстояв все, що могли. Да, але, як я сказав, ще все це не закінчено, і я вважаю, що нам потрібно пройти цей шлях до кінця, бажано переможного, хоч сьогодні е, трішки
Хоч сьогодні, до речі, він, як сказав, трішки скептично вже ставляться до того, що я називаю перемогою. Ну, він говорить, що коли говориш перемога України, то скептично ставляться. Звичайно, тому що немає максимальної допомоги від країн Сходу. Якщо б у нас були ті ж самі літаки, там хоча б п'ятдесят або сто літаків, вже були б зовсім другі події. Так само системи П П О. Тобто на кордоні, ставлячи системи П П О, там все, ніякий би літак не підлітав близько там сотні кілометрів. Тому, звичайно, скептично, тому що немає тієї допомоги і все. Але, як він сказав, зараз кінець.
жалко. Жалко втрати. На жаль. Я пишаю, що я президент України. Ось моє відношення до всіх цих п'яти років. Мої п'ять.
А ви пишаєтесь, що наш президент Володимир Зеленський. Коментуйте, підписуйтесь на канал і поширюйте це відео. Інформація з приводу навчання, яке не, ну, звісно ж, багато хто зараз йде вчитися, там, продовжуючи перву вищу освіту магістра, перву вищу, ну, після магістра аспірантура. Тому хотів би попередити, у мене знайомий зі Львова пише мені, якщо комусь цікаво, то передай. Аспірантура тепер не звільняє від служби, не дає бронь. Коротше, сьогодні був Т Ц К, інфа сто відсотків. Комусь може цікаво, то попередь.
Тобто це знайомий сходив, розумієте, в Т Ц К і йому це сповістили. Тому мені здається, що навіть якщо в призивному вже ви віці, тобто там двадцять п'ять чи скільки, так, призивний же ж вік, можливо, там і зменшать, звичайно, але вже воно не дає ніякої відстрочки. А там з двадцять п'ятого року, з якого там вересня, начебто, вже заговорили ж були, що сто відсотків буде військова підготовка учнів, тобто усіх закладів призивного віку. Чи з вісімнадцяти років також, можливо, ще приймуть. Тому, хто там не в курсі, дивіться самі, чи є вам сенс йти платити гроші за ту аспірантуру, якщо воно вам не потрібне. Чи простіше, якщо ви хочете бронь, чи простіше на якусь роботу вже влаштуватися і працювати на роботі з бронью. Так що думайте і не поспішайте, тому що дуже багато придумується законів кожного дня, кожного дня якісь там поправки, нові закони. Я думаю, ще влітку, влітку багато чого зміниться, плюс на осінь. Так що не потрібно поспішати, думайте холодною головою. Ось такі новини. Коментуйте і обов'язково діліться цим відео зі своїми знайомими. Підписуйтесь на канал. І знову Пентагон наголошує вже вкотре, це вже вдруге чи втретє Пентагон наголошує, що Україні не можна завдавати, як то кажуть, те, що надає нам Запад, те, що надає нам Сполучені Штати Америки, допомогу, там знаєте, яку допомогу надає. Ця допомога не повинна прилітати на територію Росії ні в коєму випадку. Тобто це вже втретє чи вдруге заявляє Пентагон, розумієте? От е, така інформація, так? Тобто Росії можна завдавати ударів, так? Куди хоч. Тих самих прильотів, так? Куди хоч, їм можна е, завдавати. Куди захочуть, туди й вони направлять. А нам, е, виходить, те, що надає Америка, Запад, не можна. Тобто заборонено. Відчуття складається таке, що надають нам ту допомогу для того, щоб ми й не виграли і не програли в якомусь, ну, такому, знаєте, випадку. Ну, я не знаю, у кого яка думка, можете коментувати свою думку також. Поширюйте відео і підписуйтесь на канал. Як заявляє сам Зеленський в своєму інтерв'ю, то Росія наразі нарощує виробництво дронів за допомогою Китаю. Тобто наразі в них в десять разів більше, перевага в десять разів. Плюс до того, він заявляє, що наразі збільшилось виробництво ракет С триста, і їх наразі нараховується приблизно десять тисяч ракет. Уявіть, десять тисяч ракет. Ось такі Як то кажуть, піроги. Отак. Як він говорив, що і його очільники говорили, та там на е, ракет на два-три тижні, на місяць залишилось. Пам'ятаєте? А тут вже десять тисяч ракет, уявіть. І то це ще не факт. Це ж все офіційні, до речі, заяви Зеленського, це ж нічого не придумано мною. Хтось там може писатиме. Ну, за сімдесят три, напевно, відсотки пишуть. Оце ж його ІПСО там чи ще щось. Читайте, будь ласка, офіційні новини і будете також в курсі діла, як то кажуть, що, що, що відбувається і скільки, скільки зброї, скільки всього. Марафон поменше, може, слухайте. Так що ось такі справи. Коментуйте, підписуйтесь на канал.